Е, Порівняння трьох віброприсосок трьох епох вібрування від BIHUI. Сама перша віброприсоска йде з жорсткою гумою, має досить незручний клапан затиску і дуже класний механізм вібрації. шістнадцять вольт акумулятор. Е, Друге покоління присосок має ось такий спосіб фіксування до плиточки е, кнопочкою, потім е, зручніше ручку вібрації і кнопку вібрації уже зверху. Швидкостя переключаються теж зверху. Тут вони регулюються натиском. Натискаєте трошечки, вібрірує трошечки. Натискаєте сильно, вібрірує потужно. Ну і остання версія, це, можна сказати, е, гібрид цих двох присосок в одній. Сама перша перевага — м'якенька гума, друга перевага — ручечка, бачите, яка е, глуше вібрацію. Взагалі не відчуваєш її. Потім клапан затискний, зручніший, змінили його з першої присоски. І акумулятор іде з індикатором показ, показу заряду і має ось такий роз'єм U S B, від якого ви можете зарядити свій телефон або інший інструмент трошечки. І те, що всіх завжди цікавить, це по ціні. Ціна чотири тисячі дев'ятсот на будь-яку присоску. Кожен знайде щось хороше в новій, хтось знайде щось хороше в цій модельці. Тому звертайтеся до нас. Всі три моделі доступні до замовлення.